Продовжуємо розбір завдання демонстраційного варіанту Ен Ем Те, офіційного демонстраційного варіанту. Сьогодні підійшла черга до задач, які називаються завдання на встановлення відповідностей. У нас, як ви знаєте, хто не знає, повідомлю, три варіанти, три питання і п'ять варіантів відповіді до кожного з них. І завжди в своїх фільмах я кажу про те, що жодним нормативним документом не обумовлен, не обумовлена заборона на ту ситуацію, коли на два різних питання може бути одна і та сама відповідь. Тобто, наприклад, на питання А у нас відповідь В, наприклад, і на питання три відповідь В. Такої заборони немає. Тому треба бути уважним. Інша справа, що на сьогоднішній день, на цей, на цю хвилину двадцять третього року, жодного такого моменту не було. Не на демонстраційних Ен Ем Те, ЗНО, на, на, на реальних і так далі. Тобто такої ситуації не було. Але вона не заборонена нормативними документами. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до розбіру. У нас перше завдання – доберіть до функції ескізи її графіка. Ну, автори досить грамотно підходять, кажуть, що це ескіз, це не сам графік, все добре, все нормально. Формулювання досить хороше. Значить, якщо учні добре знайомі з графіками функцій, то насправді це учню робота на там, двадцять п'ять секунд. Давайте я зроблю спочатку так, як це робить учень, який добре підготовлений, а потім почну розповідати, як учень менш підготовлений може, ну, з цієї ситуації викрутитися. Отже, y дорівнює тангенс. Тангенс у нас, ну, скажімо так, схоже на тангенс оці дві, оцих два графіка. Цих два графіка схожі на тангенс. Але ми пам'ятаємо, що функція тангенс, зростаюча на кожної своїй ділянки області визначення, проходить через точку нуль, нуль, тому до один це відповідь Г. Я буду намагатися поставити. Одна друга в степені х. Графік функції y дорівнює тангенс вчиться у десятому класі. Одна друга в степені х показникова функція. Оскільки основа менше одиниці, то показникова функція спадає. І фактично з цих двох претендентів ми беремо ту, яку спадає на всій своїй області визначення, а значить це відповідь D. Ну і нарешті один на х обернена пропорційність вчиться у восьмому класі, графіком є гіпербола, яка розташована у першій, третій координатних чертах. Ось вона в нас, ось відповідь А. Ну так, Міркувати може учень добре підготовлений, в принципі, з моїми міркуваннями пішло там сорок дві секунди. В нього піде ще менше. Але якщо учень менш підготовлений, то викрутитися можна, якщо хоча б наближено знати, що йде. Тобто, якщо ми знаємо y тангенс x і візьмемо, нам вже дається таблиці, та табличні значення, довідковий матеріал. Ми візьмемо тут, отут візьмемо x дорівнює нулю, тоді y дорівнює нулю. А така функція у нас одна єдина g зразу. Зразу по одній точці. Взагалі, в принципі, метод пробних точок двох-трьох приводить до успіху загалом. Ну, так само, одна друга в степені х, тут однієї точки буде, мабуть, замало, тому що якщо ми візьмемо точку нуль, то будь-яке число в нульовому дорівнює одиниці. В нас поки що два претенденти, які в мене стрілочкою V і D. Але якщо ми візьмемо, ну, наприклад, число, ще раз число там п'ять, наприклад, буде y одна тридцять друга, то ми бачимо явно, що це від d y один степінь х. Ну і один на х, приблизно так аналізуючи, ви теж прийдете до успіху. Тобто я хочу сказати, що можна викрутитися, якщо мати бажання. сімнадцята вправа. Доберіть до запитання правильну відповідь до нього. Подивіться на ці запитання. Квадрат натурального числа. Квадрат натурального числа, третє запитання. Взагалі вчиться у п'ятому класі. Квадрат натурального числа. Ну, квадратом, я, я з нього почну з третього питання. Квадратом натурального числа серед запропонованих є шістнадцять. Лише. Ну, я вже не буду. Тобто я таблицю показав, як це робиться, не буду. Яке число є дільником числа вісім? Дільники числа вісім. Дільники. Не кратні числу вісім, а дільники. Дільники числа вчаться у шостому класі. Дільниками числа є ті числа, на яке дане число ділиться без остачі. Ну тут хитре питання. Без остачі ділиться вісім лише на вісім. Тобто вісім є дільником самого себе, до речі кажучи. А от що таке просте число, яке число є простим? Можливо, мене дивляться зараз, ну, молоді вчителі математики, у яких є, скажімо, десяті-одинадцяті класи, хороші, да? Може навіть математичні. Прийдіть, будь ласка, в понеділок <laughs> у клас завтра і спитайте, дітки, що таке, що, що таке просте число? Вони вам скажуть, ну, ну, звичайне число. Що, що значить звичайне? І ви побачите, що, що таке просте число, учні не пам'ятають, плутають прості числа з натуральними.
Те, що ми називаємо натуральним. Отже, шановні випускники, просте число – це таке натуральне число, яке має лише два дільники, одиницю і саме себе. Прикладом простого числа, наприклад, є сім. А прикладом складеного числа є число шість, тому що шість, крім одиниці самого себе, має ще дільники, наприклад, ну, наприклад, два і три. Тому серед запропонованих простим числом тут є, як ви бачите, лише число сімнадцять. Число двадцять сім має дільник три, наприклад, п'ятдесят шість має дільник сім, наприклад. Отже, відповідність ми встановили. А тепер я хочу повернутися до шістнадцятого номера, бо для шістнадцятого номера і для сімнадцятого, і для вісімнадцятого я скажу одне і те саме. Це номери дуже хороші, дуже класні. шістнадцятий номер, е, добре підготовлений учень розв'яже на екрані монітора легко, середньо підготовлений бажано мати на папері, щоб він ці точки позначав. Тому що на моніторі тикати не будеш пальцем, щоб позначити. Тому на моніторі середньо підготовленому учню його розв'язати важко. А от вісімнадцятий номер навіть добре підготовленому учню на моніторі буде розв'язати важко. Як я вам казав, в цьому ен ем те є ексклюзивні завдання. Завдання таких типів, яких ще не було, так, ну, на мою, на мою пам'ять. Такою є вісімнадцята задача. Така, як вісімнадцята, не було, я не можу згадати, щоб таке завдання було. Симетричний від, від задано відрізок, паралельний в даному разі осі іксів, симетричному відносно осі іксів, відносно осі ігреків, відносно початку координат точки О. Я не можу згадати такого завдання, по-перше. По-друге, тим не менш, такі завдання у тих книжках, які я написав для підготовки до ЗНО, вони є. Але додам ще раз, коли таке завдання подано на папері, учень може креслити ручкою, там проводити те, що буду проводити я зараз. Це нормально, це класне завдання. Для ен ем те, яке вискакує на моніторі, я вважаю це завдання невдалим. Отже, відрізок симетричний відносно осі іксів. Значить, що хочу сказати? Хочу сказати, що ми маємо симетрично відносно осі іксів відобразити кожну точку відрізка. Звичайно, ми так поступати не будемо, бо так ми будемо відображати до ранку завтрашнього. А ми будемо відображати лише кінці відрізка відносно осі іксів. Тобто цю точечку на три вниз і цю точечку на три вниз.
Отримали оцей відрізок і подивилися, де він є. Він є Б. Він є Б. Ну, єдине, що... Ну, давайте я буду різними кольорами. Значить, один Б. Буду різними кольорами для того, щоб, ну, було легше. Тепер відобразити відносно осі Y. Тобто цю точечку, яка лежить на осі Y, якщо ми відображимо відносно осі Y, то ми отримаємо цю саму точечку. А якщо ми цю точечку, правий кінець, то ми отримаємо три точки, три клітиночки ліворуч, і ми маємо зелененький. Зелененький є в нас тут, такий є, це Г. один Г, зелененький. Тепер синенький беремо. Симетрично відносно початку координат. Якщо ми оцю точку відобразимо симетрично відносно початку координат, ми отримаємо цю ось початок координат. А якщо ми цю точку, ну давайте я навіть накреслю, якщо ми цю точку відобразимо, то ми отримаємо оцю точку симетрично відносно початку координат. І ось наш синенький відрізочок. Чи є в нас синенький відрізочок тут такий, а вдруг немає, тоді все, кошмар, тоді кошмар, тоді кошмар. Де це? Ага, там. В мене, о, в мене обрізка. О, обрізав я погано, повірте на слово, на де є саме, ну ви візьмете pdf-ку, скачаєте з офіційного сайту, погано обрізав малюнок. Це буде де. Це буде де. Повірте на слово, що там де саме те, що нам треба у якому там у вісімнадцятому завданні. Отже, завдання на встановлення відповідності. Завжди я вчу своїх учнів, що це досить дорогі завдання. В якому плані? В тому плані, що одне завдання приносить, правильне, правильне його розв'язання приносить три бали. Хороше дороге завдання і ну, були, були випадки, коли я радив навіть з них починати. Тобто, тобто якщо учень їх легко, швидко розв'язує, бамс, двадцять годин пройшло, ну коли їх було чотири, наприклад, двадцять хвилин пройшло, дванадцять балів в кармані, це непогано. На цьому нашу четверту зустріч будемо вважати вичерпною.